Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Вони йдуть в двох моделях: кофта та штанці різних забарвлень, також з принтами, в смужку. Такий йде комплектик. Ось в смужку. Такий ще. І ось такий. Друга моделька у нас літнього варіанту — це футболка та шортики. Такі йдуть різних забарвлень і в упаковках. Розміри у нас будуть від S до XL. Такий йде Бетмен. Розміру S у нас буде 5 комплектів, розміру M 7 комплектів, розміру L 4 комплекта та розміру XL у нас буде 3 комплекта в лоті. Загальна кількість у нас буде 19 комплектів. Вартість такого лоту 4300 гривень. Це йде у нас кофта та штани. Також кофта та штани. Футболка і шорти. Такий ще комплект. Собівартість одного комплекту у нас буде 226 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!